Ну, давай глянемо, подруга, чи є у нього хтось там на стороні, чи є там якась мавка лісова, чи якась баба Яга, яка сподівається, що може заволодіти його серцем, сталевим серцем. Так, двійка жезлів. Маг. Перша карта, двійка жезлів, говорить про те, що все-таки він поруч з тобою бачить якесь майбутнє. Для нього ти – це майбутнє. Це не ти не вчорашній день і не сьогоднішній, ти – це завтра, післязавтра, через рік, через 10 років. Він планує з тобою життя. Але друга карта показує, що він у тебе маг-маніпулятор. Він добре вміє керувати жіночими емоціями, він добре вміє привертати до себе увагу. Він вміє робити взагалі так, що він може бути у кожної людини на вустах. От він такий умілець цієї справи. Давай подивимося, чи це, ну, чи є все-таки в нього там хтось на стороні. Ну, бач, він рахує себе подарунком, він рахує себе, от ще той артист, рахує себе дуже крутим. Лицар пентаклів. Він у тебе вміє заробляти гроші, але мене цікаво, чи є <laughs> туз жезлів. Він рахує, що у нього найтвердіший, найбільший і найміцніший, ти поняла, що. Але я не можу зрозуміти, в нього жінка якась є, що він переможець. Що за бред, що за карта, що за самовлюблений мужик? Ну, але все одно, бачиш, остання карта нам показує, що все-таки він бачить тебе в парі, але він рахує, що тобі дуже сильно повезло, тому що у нього все. І навіть прутень у нього